Слава нашому Господу Ісусу Христу! Хто має Євангеліє, відкриємо разом зі мною Друге соборне послання святого апостола Петра, перший розділ з 3 вірша. Друге Петра, перший розділ з 3 вірша. Усе, що потрібне для життя та побожності, подала нам Його Божа сила пізнанням того, хто покликав нас славою та чеснотою. Через них даровані нам цінні та великі обітниці, щоб ними ви стали учасниками Божої істоти, утікаючи від пожадливого світового тління. Тому докладіть до цього всю пильність і покажіть у вашій вірі чесноту, а в чесноті пізнання, а в пізнанні стримання, а в стриманні терпеливість, а в терпеливості благочестя, а в благочесті братерство, а в братерстві любов. Бо коли це у вас є та примножується, то воно зробить вас не лінивими, ані безплідними для пізнання Господа нашого Ісуса Христа. А хто цього не має, той сліпий, короткозорий, і він забув про очищення своїх давніх гріхів. Тому, браття, тим більше дбайте чинити міцним своє покликання та вибрання, бо роблячи так, ви ніколи не спіткнетесь, бо щедро відкриється вам вхід до вічного царства Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. Слава нашому Господу! Давайте ми пороздумуємо над тим уривком, який ми прочитали. Тут, якщо уважно вникати, тут є Божа сторона і є наша сторона. Господь зі своєї сторони зробив все для того, що ми отримали життя вічне і опинилися в Царстві Божому. Написано, все, що потрібно для життя і побожності, подала нам Божа сила пізнанням, славою і чеснотою. Господь не пожалів свого єдинорідного Сина, віддав жертву за наші гріхи, аби ми отримали це життя. Все зробив Господь з своєї сторони. Отже, через пізнання, коли ми пізнаємо Бога, через славу, як написано, Христос ще коли був в тілі, Він говорив, що коли я буду піднесений, я до себе всіх притягну. Христос постраждав, помер, воскрес на третій день і вознісся у великій славі. І коли Він вознісся, ми знаємо, після того пройшло 10 днів і народилася церква Ісуса Христа. І Господь почав з народження церкви Ісуса Христа і до сих пір це велике спасіння, яке буде звершуватися аж до другого Його приходу. Так само і чеснотою. Інші переклади кажуть добрими справами. Ще один з перекладів каже невинним, чесним, святим життям.
Тобто наш Господь, Він був безгрішний, Він був святий, Агнець Божий. І така потрібна була жертва ублаганням за наші гріхи. Це зі своєї сторони Господь зробив все. І завдяки пізнанню, завдяки славі, завдяки цій чесноті, через них даровані нам цінні та великі обітниці. Які обітниці нам даровані? Найперше, апостол Іван говорить, що це є та обітниця, яку сам обіцяв Господь Бог. Це є вічне життя в Христі Ісусі. Ще одна обітниця – це те, що пророкував Йоїл, що останніми днями Господь виллє від Духа Свого на всяке тіло і буде пророкувати сини ваші, дочки ваші. Це обітниця дару Святого Духа. Обітниця і дарів Святого Духа. Ми читаємо це в Слові Божому. І ще багато обітниць для нас дарував Господь, що ми могли жити свято, побожно, праведно і чекали блаженної надії і з'явлення нашого Господа Ісуса Христа. Отже, ці обітниці даровані нам для чого? Щоб ними або завдяки їм ми могли стати учасниками Божої істоти. Тобто, яка би людина без Христа не казала, що вона добра, що вона десь якась чесна, що вона робить багато добрих справ, але їй це не дає входу у вічне життя. Як би людина не старалася, скажімо, людина, яка не знає Бога, погибає в гріхах і своїми зусиллями звільнитися від гріха, різними психологічними, скажімо, ходити до психолога чи ще подібними речами, не вийде. Бо лікарство від гріха – це є кров Ісуса Христа. Ось тому, можна сказати, Божої істоти, завдяки тим обітницям, ми тоді, коли ми приймаємо Господа, коли ми пережили це, коли Господь поселився в нас, ми тоді спосібні з допомогою Божою все більше і більше ставати подібними і уподібнюватися образу Ісуса Христа. Дух Святий даний для нас, для Церкви Ісуса Христа, для двох таких загальних речей. Перше, це щоб відобразити в нас образ Божий і явити через нас Ісуса Христа цьому світові. І друге, щоб приготувати Церкву Ісуса Христа до зустрічі із собою. Ось тому Господь дарував нам все, і ті обітниці, які дані, що ми могли уподібнюватися все більше і більше ставати і набувати характер Христа, виконувати волю Божу, більше подібним ставати і набувати святість Божу. Це все Господь нам сказав, що без цих обітниць ми не спосібні цього зробити. І утікати від пожадливого світового тління. Весь світ, написано, він лежить в злі.
І ми колись до увірування, ми були рабами гріха, ми були рабами диявола. Але коли прийшла благодать і милість Господа Ісуса Христа, коли ми її прийняли, Господь нас простив і назвав своїми дітьми. Слава Йому за це! Тому повтікати від пожадливого світового тління знов без тих обітниць неможливо. Без Бога неможливо. Неможливо жити в цьому світі і не стосуватися до, скажімо, до того гріха без Христа. Тільки коли Христос є в нас, а ми в Христі перебуваємо, тоді Господь дає нам силу жити свято. Тоді Господь дає нам силу втікати від гріха, від різного роду спокус, пожадливостей гріховних. Він тоді дає нам силу стояти твердо в правді і бути непохитними в Христі Ісусі. Тільки тоді Господь дає нам, що ми маємо тоді силу. Отже, це з своєї сторони, завдяки Господеві Господь зробив все, аби ми були в Царстві Божому. Але тепер наша сторона. Тому що є деякі такі люди, навіть серед християн можна здибати деяких, що все перекладають на Бога. Все Господь має зробити. Господь має йти і проповідувати, Господь має йти і зціляти, Господь має все робити без нас. Якось спасся одного разу, прийняв Христа, нічого такого особливого більше не буду робити, зусиль прикладати не буду, дякую, що Господь мені дарував спасіння. З одного боку, брати і сестри, звичайно, дякуємо Богу, що Господь дарував нам спасіння по милості і благодаті. Але ми дбаємо в Слові Божому, що Царство Боже, воно береться силою. Хочемо, не хочемо, з нашої сторони щось має бути у відповідь. Ось, наприклад, якщо ми хочемо ставати кращими в Христі Ісусі, а не будемо працювати над собою, нічого не вийде. Ми маємо кожен індивідуально працювати над своїм характером у світлі Слова Божого. От візьмімо навіть, хто, можна сказати, більше знає, скажімо, в селі, чи проживав, чи ще проживає, то якщо ти посіяв якусь культуру, чи ти посадив картоплю, якщо на нею не працювати, не обробляти, що з неї виросте? Або щось мізерне таке, як би сказати, так? Або взагалі ніщо. Бур'янами заросте. Отак само і віруюча людина, яка слідує за Господом, якщо вона не буде працювати над собою у світлі Слова Божого, вона знову помаленьку буде відходити, відступати від Бога і буде котитися і падати назад в прірву, і буде повертатися до попередніх пожадливостей гріховних свого невідання. Тому з нашої сторони щось потрібно. І Господь каже, докладіть до цього всю пильність. В чому пильність? Пильність, щоб перебувати, читати, вивчати, досліджувати, вникати в Слово Боже в себе і практикувати його щоденно. Це потрібно пильність. Постійно виробляти собі навіть звичку. Не тільки бажання, не тільки спрага має бути, а ще й звичка в нашому життю кожен день старатися це робити. Пильність в молитві має бути.
Коли ми любимо Господа, то ми будемо старатися кожен день виділяти якісний час, де ми будемо перебувати в молитві. Пильні в служінні, щоб відвідувати служіння чи приходити на зібрання. Пильність в тому, можна сказати, щоб хто має по мірі здоров'я і можливостей піст брати. Пильність в служінні потрібно, пильність в сім'ї, пильність над своєю мовою, над своїм язиком. Усюди потрібна пильність. І Христос говорив не один раз своїм учням, говорив: пильнуйте, і ще раз вам говорю, пильнуйте. Тому потрібно прикласти максимальну пильність зі своєї сторони. І покажіть у вашій вірі, у нашій вірі чесноту. Чесноту. Мені подобається один з перекладів, де говорить, каже, невинне святе життя, добрі справи. Коли ми повірили в Господа Ісуса Христа, ми маємо, як Христос говорив, що ми маємо бути сіллю і світлом. Ми маємо відображати Його чесноти. Ми маємо старатися відображати Христа, старатися, щоб наше життя, воно відповідало Євангелії, що ми жили свято, що ми жили чисто. Щоб, пам'ятаєте, коли ми давали обітницю через святе водне хрещення, що ми обіцяли? В доброму, чистому сумлінні будемо служити Господу до останнього подиху нашого життя. Отак згадаємо собі на протягом нашої дороги слідування за Богом, як ця обітниця в нашому житті, як вона виконується і як ми слідуємо. Чи часто ми живемо перед Богом, чи часто ми живемо перед людьми, і чи чесно ми живемо перед самим собою. Бо якщо я не спосібен жити чесно перед самим собою, я не зможу жити ні чесно перед Богом, ні чесно перед людьми. Тому Господь каже чесноту, в чесноті пізнання. Пізнання – це не просто знання. Є різниця знати Слово Боже, а є різниця пізнавати Його. Пізнання – це коли я це Слово Боже, яке Бог мені відкриває, я втілюю його в своє життя. Я є виконавець цього Божого Слова. Я тоді пізнаю. Якщо Господь говорить, каже, любіть один одного, як я вас полюбив, то це на практиці, коли я проявляю цю любов, чи ми проявляємо цю любов один до одного, ми тоді пізнаємо по-справжньому, що таке любити один одного. Коли Господь каже, прощайте, як і вам прощено, то коли хтось нас ображає чи кривдить нас, і ми прощаємо їм, ми тоді по-справжньому пізнаємо, що таке прощати, що таке являти милість до людини. Оце є пізнання. І так у всьому в Слові Божому старатися, прочитавши Боже Слово, Господи, допоможи мені пізнавати і втілювати це все життя. Пізнання стримання. Стримання від гріха, стримання від спокус, стримання від пожадливостей. Апостол Павло говорить, каже, що я стримуюся від усього.
Аби, каже, Євангелію благовістити і самому бути гідним покликання. Тому стримання від, скажімо, від гріха, від спокус, від різного роду. Стримання і терпеливість. Якщо віруюча людина не спосібна чи не здатна проявляти те стримання, їй буде проблемно проявити терпеливість. Терпеливість проявити в сім'ї, чоловік до дружини, дружина до чоловіка, до дітей, діти до батьків, член церкви до члена церкви. Терпеливість. Написано, що терпеливістю своєю навіть ми свої душі здобудемо. Навіть є така приказка: хто терпен, той спасен. Отже, терпеливість потрібно проявляти. От написано в Слові Божому, навіть в тяжких моментах, коли терпеливість виробляється, не тоді, коли все добре. Не тоді, коли нам все добре ведеться, ми маємо достаток, маємо, нам все приємно. Терпеливість виробляється від трудних обставин. Терпеливість виробляється від різного випробовування в нашому життю. Тоді виробляється терпеливість. І Господь оцю терпеливість хоче, щоб ми мали. Навіть коли наступлять тяжкі часи, гоніння, переслідування, нам потрібна особлива терпеливість, щоб витримати до кінця і залишитися Богові вірними. В терпеливості написано благочестя. Благочестя – це правильний стан перед Богом. Це правильне ходження перед Богом. Це правильне положення перед Богом. Коли людина, як вона старається, як проповідує, чи як говорить, так старається жити. Написано, що ми маємо, віруючі люди, мати правдиве благочестя. Не вигляд благочестя, як написано, деякі мають вигляд благочестя, сили відреклися, а правдиве благочестя. Апостол Павло казав, коли які ми на слові, такі ми на ділі. Тобто це благочестя, воно має бути у нас присутнє. В благочесті братерство. Братерство – це єднання, спільність в братстві. Коли ми стараємося мати одні і ті самі думки в Христі Ісусі, коли у нас одні наміри, одна воля, одне служіння, одна мета, одна ціль. Коли ми один про одного знаємо, коли ми один про одного переживаємо, чи, наприклад, хтось хворіє, написано, хто плаче, плачте з тими, хто тішиться, тіштеся з тими. Якщо, можна сказати, є в чомусь потреба підтримати духовно, підтримаємо духовно. Якщо є потреба навіть матеріально, важливо так само звернути на це увагу і підтримати матеріально. Так робила перша апостольська церква. Вони підтримували один одного, вони турбувалися один про одного, вони були готові своє життя віддати один за одного. І тому Господь бажає, щоб таке чисте, нелицемірне, а щире братерство було кожному зібранні. Тому та простота, вона має бути присутня серед нас. А в братерстві любов. І любов має бути в мене не лицемірна. Бо може бути лицемірна любов. Може бути така любов, що я, наприклад, прийду до брата і буду посміхатися, буду казати, який я радий тебе бачити. Так? Але насправді внутрі в серці обурення до нього. Насправді в серці в мене бажання, ой, якби він спіткнувся, я би тішився. А це не така любов має бути. Любов така має бути, як казав Ісус Христос. Любіть один одного так, як я вас полюбив. А Господь полюбив нас до смерті і до смерті хресної. І тому написано, що немає більшої любові на ту, хто би поклав своє життя за друзів своїх, тобто за церкву Христову, за народ Божий. А апостол Павло каже, я стаю жертвою за Христа, і я стаю жертвою за вас, за народ Божий. Людина, яка любить Бога, вона буде любити один одного, вона буде любити братів і сестер. І ця любов, вона має проявлятися в нас не просто на словах, а на ділі. Як написано, діточки, каже апостол Іван, не любімо просто язиком, а любімо ділом і правдою. Любім ділом і правдою. І Господь підкреслює, коли це в нас є, а воно має бути, цей ланцюжок, має бути в кожній спасенній віруючій людині, кожному членові Христовій церкві. Коли це в нас є, і воно має не просто бути, а ще й примножується. Примножуватися по мірі того, скільки ми будемо духовно рости, по мірі того воно має примножуватися в нас. По мірі, скільки людина духовно росте в Христі Ісусі, по мірі того воно і примножується, все збільшується. То воно тільки тоді зробить нас не лінивими, не лінивими для праці на винограднику Божому. Є фізичні лінивці, які не хочуть працювати, а є духовно можна розлінитися. Можна і духовно лінуватися, читати Біблію, скажімо, працювати для Господа, бути учасником якомусь служінні серед народу Божого. Можна і лінуватися духовно. І ось Господь каже, коли ми будемо зростати в Бозі, це все буде нас присутнє, ми не будемо тоді лінивими, ані безплідними не будемо. Тобто тільки тоді ми по-справжньому здатні приносити плід на славу Господню. Тоді плід Духа буде ряснити через нас. Тоді інші люди будуть дивитися на наше життя і будуть приходити до Господа і приєднуватися до живої церкви Ісуса Христа. Ми тоді будемо плодоносними і прославиться сильно Господь через нас. Ані безплідними для пізнання Господа нашого Ісуса Христа. А хто цього не має, Той сліпий, короткозорий. Ну як це сліпий, короткозорий? Ну, зупинився на досягнутому. Ми маємо не зупинятися. Людина, яка, наприклад, покаялася, ну добре, прийняла водне хрещення, ну ще добре, ще Господь якось хрестив Духом Святим, ну все, достатньо. Ні, ми не маємо зупинятися. Скільки ми живемо, стільки ми маємо духовно рости. Як написано в Об'явленні, святий нехай ще освячується, а праведний нехай ще чинить правду. А хто зупиняється і перестає вже духовно рости, заспокоївся десь на початках своїх, то Господнє Слово говорить, каже, воно приведе до сліпоти, воно приведе до короткозорості, що вона не буде дальновидно бачити, вона не буде розважлива, ця людина, вона не буде поміркована в своїх ділах, в своєму житті. Вона на тому, до чого досягнула, все, вона заспокоїлась. А Господь каже далі, ми маємо зростати. Той забув, каже, такі люди забувають про своє очищення навіть своїх давніх гріхів. Тому, браття, тим більше, каже, дбайте міцним чинити своє покликання та вибрання, бо роблячи так, ви ніколи не спіткнетеся. Тобто, якщо ми постійно будемо зростати в благодаті Божій, в Бозі будемо зростати, ми ніколи не відпадемо від Бога, ми ніколи не втратимо спасіння, ми ніколи, можна сказати, не попадемо в якесь заблудження. Написано навпаки, чим більше ми будемо духовно рости, міцним своє покликання робити, тобто спасіння звершувати в своєму житті, все більше і більше зростати в Бозі, роблячи так, ми ніколи не спіткнемось і не відпадемо від Бога. А навпаки, щедро відкриється нам вхід до вічного царства Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. Тобто Бог дуже цінує і дуже прагне, і дуже хоче, щоб ми були не просто немовлятами в Христі Ісусі, а написано, є таких три духовних стани, це немовлята, юнаки і батьки, пише апостол Іван. Ми маємо все більше і більше в Бозі зростати. Хочемо приносити плід, хочемо зростати в Слові Божому, то написано в Євангелії Івана 15 розділі ще один такий секрет для нас всіх, Боже Слово відкриває. Коли, каже, ви будете перебувати в мені, каже Ісус, це в моєму слові в мені. А перебувати – це читати, вивчати і втілювати це Слово Боже, повсякденне життя. А моє Слово буде перебувати в вас, тобто в нас, тоді рясно зародить. І прославиться мій Небесний Отець. Хай Господь благословить всіх нас. Хай Господь благословить кожного з нас, хто є на цьому місці, що ми, переглянувши своє життя, не, як би сказали, стремилися або мали ще більшу ревність, більшу спрагу не зупинятися на досягнутому, а йти до мети, звершувати спасіння і служити Господу все більше з великою ревністю, тому що Він достойний цього. Амінь.